Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. 11-12 жовтня відбудеться Київський марафон Незламності 2025. У марафоні братимуть участь представники з різних міст України, а також із Дніпра. Київський марафон Незламності традиційно проходитиме у двох форматах – офлайн та онлайн, і матиме благодійну складову. Детальніше про марафон розповість Анжела Дзінзюра, фахівець з репутаційної діяльності в регіонах ПриватБанку.
Хочу сказати, що Київський марафон незламності – це найбільша бігова подія року. Ну, можу сказати навіть, що це головний марафон країни. Цьогоріч цей марафон буде ювілейним, 15-тим. Щорічно з 10-го року він збирає десятки тисяч учасників не тільки з України, а й з усього світу. Тут приймають участь не тільки професійні бігуни, а й аматори, які готуються до цього, готуються до цього цілий рік, готуються з тренерами, готуються самостійно, приймають участь. В ньому можуть приймати участь як команди, до прикладу, як команда ПриватБанку, яка є найбільшою командою, була минулого року і маємо надію цього року буде. І також можуть приймати люди, які самостійно вирішили долучитися до цієї, скажімо так, найбільшої бігової події року. Минулого року Київський марафон незламності об'єднав рекордну кількість учасників, більше 10 тисяч. Це були і військові, і ветерани, які проходять реабілітацію, і діти, і бігуни-аматори, і, знову ж таки скажу, професіонали. Приймають участь усі, хто бажає і хто вважає біг своїм хобі, своїм улюбленим заняттям. Скажу так, що жовтень, він стає особливим місцем для всіх, хто живе бігом, і всі збираються, ніби, як ото кажуть наші учасники, як на зустріч випускників, як на зустріч земляків, так? Збираються на київський марафон незламності. І ця подія, вона об'єднує людей, вона стає якоюсь такою синергією об'єднання українців з усієї країни. Да? Кожного року ми бачимо, що все більше людей долучаються. І військові, повторюсь, і ветерани, ті, хто втратив рідних, і ті, хто чекає рідних з полону. Взагалі всі, всі, хто живе спортом, і дорослі, і діти. Вони всі різні, всі учасники, всі у різній фізичній підготовці, фізичній формі. І навіть вони обирають різні дистанції, але вони разом долають цю дистанцію. І хоча кожен біжить у своєму темпі, але всі мають свій окремий результат, і свою мотивацію. Але всі вони єднаються навколо спільних цінностей, спільної мети. Знаєте, торік завдяки марафону вдалося зібрати більше 10 мільйонів гривень для сил безпеки і оборони. Цього року половина прибутку від події піде на підтримку сил спеціальних операцій. Кожен учасник цього марафону платить кошти за такий стартовий внесок, так, за участь. Потім ці кошти акумулюються на окремому рахунку і вже відповідно до цього розподіляються їхні витрати. Цьогоріч марафон також матиме цю благодійну складову, тобто всі ці кошти, які будуть акумульовані на рахунку, їх 50% передадуть на потреби сил спеціальних операцій. Учасники можуть приїхати у Київ і долучитися до бігунів, до забігу, який буде традиційно на Трухановому острові, а можуть бути бігуни, які не мають можливості, до прикладу, приїхати в Київ. Вони можуть зареєструватися і бігти цей марафон онлайн, скажімо, себе у своєму місці, де вони живуть, де вони працюють, і навіть за кордоном. У нас в ПриватБанку вже давно така є практика спільного заняття бігом. Коли ми готуємося до цього марафону, да, цілий рік, ми готуємося офлайн з тренером, онлайн, кожен колектив у себе в своєму містечку, і де кожен день звітує про свої результати. Скільки він кілометрів пробіг, чого він досяг і так далі. Чому ми це робимо? Тому що ось таке спільне заняття бігом, воно настільки об'єднує, і воно, знаєте, ми пишаємося кожним з наших працівників, тому що вони об'єднуються навколо однієї з цінностей ПриватБанку, да, це сильніші разом. І цьогоріч ми пишаємося ще більше тим, що в цьому марафоні будуть брати участь і наші ветерани, хлопці і дівчата, які отримали поранення, але відновилися, і зараз вони для нас є прикладом стійкості. Це є і частиною соціальної відповідальності банку, і водночас це інструмент для побудови сильної команди, яка разом працює на результат. Коли щосуботи наші працівники тренуються, хто там з тренером у Дніпрі, Києві, у Львові, а хто онлайн кожний в своєму місті, то всі вони об'єднуються, знаєте, і вони відчувають оце плече один одного, відчувають себе частинкою величезного колективу. Тут ми можемо сказати про те, що і напрацьовуються корисні для роботи навички під час таких тренувань, під час участі в марафоні. Це витривалість, да? Тому що четвертий рік повномасштабної війни, і ми всі розуміємо, що сьогоднішнє життя скоріше нагадує марафон, ніж спринт. А марафон вчить нас не спалювати всі сили на старті, а тримати, закладати ресурс на досягнення довгострокових цілей. Ми працюємо не заради швидкого результату, а заради побудови сталих систем, які даватимуть гарний результат роками.
Тут йдеться і про спільні досягнення, і підтримку, адже лідерство – це не про дистанцію між керівником і командою, це спільний рух, це ми сильні разом, де всі долають труднощі разом. Під час забігу хтось біжить швидше, хтось повільніше. Але от така величезна командна підтримка, отой командний дух, він допомагає дістатися фінішу усім, дійти до фінішу буквально усім. І як команда ми досягаємо завжди більшого, ніж просто сумуємо окремо внесок кожного. Так? І це допомагає нам робити свій внесок у фінансову стабільність країни. Саме тому 11-12 жовтня ми плануємо участь нашої найбільшої команди, яка буде приймати участь, команда ПриватБанку, да, яка буде приймати участь у цьому марафоні.
Готується до забігу мешканка Дніпра Дарія Соколова. Вона є учасницею команди ПриватБанку. Дарія родом з Бердянська. Каже, що спорт допомагає підтримувати ментальне здоров'я. Дарія мріє пробігти марафон у рідному місті з улюбленою собакою, яка залишилася у Бердянську. Участь у забігу – ще одна можливість нагадати про рідне місто, яке нині в окупації.
Київський марафон незламності – це більше для мене як перевірка себе, своїх можливостей. Це побувати в цій неймовірній змагальній атмосфері, побувати з цими сильними людьми, тому що, як будемо так казати, що люди там різні приймають участь, і це надихає, тому що є люди, котрі погано бачать, чи є люди, котрі, на жаль, без ноги, без руки. І це дуже надихає, тому що яка сила волі у людей? Вони бігають, вони займаються тим, чим їм подобається. Я родом з міста Бердянська, там мої друзі зараз, мої батьки, мій дім рідний і улюблені тваринки. І, на жаль, до окупації Бердянська я не змогла здійснити свою таку мрію, мабуть. Я надію, що це скоро буде не мрією, а дією. Я дуже хочу побігати по своєму рідному місту, по своїй набережній і з улюбленою своєю собакою, німецькою вівчаркою, яка зараз знаходиться також вдома, в рідному Бердянську, і це дуже хочеться зробити. Я сподіваюся, що я це зроблю. <laughs> Біг – це також як мотивація для мене зараз, щоб не кидати бігати, тому що щоб легше було пробігти зі своєю собакою по косі, <laughs> по Бердянській косі.
Готує дніпрян до бігової події тренер Анатолій Твердохліб. У перервах між тренуваннями він завітав до нашої студії. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, чому ви виявили бажання брати участь у Київському марафоні незламності?
Насправді біг в моєму житті з самого дитинства. Мої батьки також являються спортсменами. Ну, з маличку я живу на стадіоні, можна так сказати. Тому Після професійної кар'єри я регулярно беру участь в таких забігах, як Київський марафон незламності, і працюю в цьому руслі. Я готую людей на різні дистанції, щоб долати там 5, 10, наприклад, 21, 42.
Тобто ви хочете сказати, що це не перший ваш марафон?
Ні, це не перший, далеко не перший. Конкретно в цьому буду брати участь в складі команди естафети. Ми будемо долати марафонську дистанцію в чотирьох. Це будуть дві дистанції на 10 кілометрів і дві дистанції по 11 кілометрів. От я в складі цієї команди буду бігти. З нашого клубу, з нашої команди дуже багато буде брати участь в цьому забігові людей.
Марафон відбудеться 11-12 жовтня, це вже цими вихідними. Як ви готуєтесь? У вас посилені тренування? Як взагалі відбувається тренування? Це приміщення чи це на вулиці?
Ми тренуємось виключно на вулиці, або на стадіоні, або на нашій набережній. Тренування – це такий процес достатньо складний. Зараз ми вже виходимо, багато в нас учнів саме під цей старт підводить форму. І от якраз зараз такі вже фінішні тренування. На цьому тижні це буде вже навпаки відновлювальне, щоб трішки накопити сил на відповідальний старт.
Скільки кілометрів ви будете бігти під час марафону?
Під час марафону я буду якраз 11 долати.
Скажіть, будь ласка, це важко з точки зору спортсмена?
Ну, якщо якісно готуватися, то ні.
А якщо не готуватися?
Ну, тоді я не раджу. <laughs> Не раджу без підготовки брати участь в таких забігах, тому що це, ну, по-перше, ваше здоров'я. Ваше здоров'я можна отримати якусь або травму, або нашкодити здоров'ю, що потім, на жаль, довго-довго лікуватися, відновлюватися.
Ви є тренером команди ПриватБанку.
Так, я вже другий рік треную співробітників завдяки Run Ukraine, яка є засновником і організатором цих забігів. От, того року звернулися до мене, дуже приємно було. От, і 24-го року я треную команду ПриватБанку. Готуємо також їх на різні дистанції, на 5, на 10, на 21, на 42. Є люди, які вже достатньо давно бігають, є новачки, які будуть перше долати свою дистанцію. Тому от працюємо з ними, готуємо їх.
Розкажіть нам про свій клуб, от чому ви вирішили створити свій власний клуб, наскільки це допомагає людям долучатися до спорту?
Ну, ми цим займалися ще організацією з моєю матір'ю ще в 15-му році потихеньку. Це спочатку були якісь поодинокі індивідуальні пробіжки там з клієнтами, з учнями.
От, і потім побачили, що це, дуже багато людей цікавиться. До цього вже, звісно, у нас були любительські, аматорські клуби в Дніпрі. От, і, вирішили це розвивати, привчати людей до бігу, тому що самі ми бігаємо все життя, і я, і мама, і батько в мене був спортсменом. І в частності клуб, в принципі, я заснував і назвав нашою фамілією багато в чому завдяки батьку, в пам'ять про нього.
Як долучитися до вашого клубу? Ви приймаєте нових?
Ми приймаємо абсолютно всіх. Задача нашого клубу, да, там, мене як тренера, як засновника, навчити людей бігати правильно, в задоволення і без шкоди для здоров'я. Тому абсолютно всі рівні підготовки, або якщо починаючи і вже бігаючи, ми з цим працюємо і готуємо до забігів і гарних результатів.
А от взагалі, скільки треба часу, щоб людині, яка не займається бігом, підготуватися до такого марафону, як ось Київський марафон незламності?
Ну, дивіться, там же ж є різні дистанції, в принципі, там є і 5 кілометрів, і 10. Це сугубо таке індивідуальне питання, тому що комусь вистачить там місяць-два, комусь треба півроку. Тобто це головне слідкувати за показниками того ж пульсу, як людина адаптується до навантажень і як вона при цьому себе відчуває, щоб ми до старту, скажімо так, не загнали людину. От, тому, в принципі, в середньому, бувають такі, що там за рік, за півроку можуть даже приготуватися до дистанції 21 кілометр.
Що ви порадите нашим радіослухачам, які зараз нас слухають, якщо, наприклад, ще не бігун, ще не бігаю, але хочу стати бігуном, хочу бігати, хочу займатися цим видом спорту, з чого починати?
З чого починати? По-перше, слідкувати за пульсом обов'язково. По-друге, не поспішати долати якісь рекордні відстані для себе і потихеньку нарощувати навантаження. Наприклад, якщо людина зовсім ніколи не бігала, то, в принципі, там, я б радив починати десь там з 30 хвилин бігу, і якщо показники пульсу нормальні, це може бути непреривний біг. Якщо ви відчуваєте або бачите, що у вас пульс зростає, то, в принципі, можна режимом через ходьбу. Наприклад, ми там хвилину пробігли, побачили, пульс у нас високий, 2 хвилини пройшли і опустили. І так поступово виходити потім вже на якийсь непреривний біг.
Я дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що Київський марафон незламності відбудеться 11-12 жовтня. У нас в студії був тренер команди «ПриватБанку», засновник Дніпровського клубу «Твердохліб Тім» Анатолій Твердохліб. Ви слухали програму «Тема дня». На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.